Що це за переслідування людей і що означає ось це закриття населених пунктів з боку окупантів?
Ну, перш за все, скоріш за все, острах. Острах того, що буде якось нам виходити інформація, острах про переміщення резервів військових. Ну, можливо, це е, намагання стабілізувати ситуацію і, в першу чергу, захистити себе з боку колаборантів і з боку тих е, орків, які позаселялись в наші міста.
А багато людей, ну так, за вашими припущеннями, можливо, або за вашою інформацією, чи багато людей в Сєвєродонецьку мають проукраїнську позицію? Або, можливо, з'явилися ті люди, які спочатку вболівали за Росію, але коли побачили руський мір зблизька, то зрозуміли, що краще підтримувати Збройні Сили України і краще чекати того моменту, коли Сєвєродонецьк повернеться під контроль України.
Ну, ви знаєте, таких людей е, достатньо, хто був змушений залишитись, хоча е, були при, прихильниками України і все ж, в серці все ж таки залишались українцями. Але ну, так склались обставини, вони були змушені залишитись під окупацією. Є й такі, що як у чотирнадцятому році радо зустрічали окупанта, але на сьогодні вже, втративши досить багато, розуміють е, всю хибність своєї поведінки і хибність своїх переконань. Але, але, на жаль, є так, як є.
Які загалом зараз новини з Сєвєродонецька? Що, що чути там?
Ну, продовжується таке фейкове відновлення, ремонтують те, що найменше всього постраждало, намагаються робити е, такі акцентовані е, телевідновлення, як то там е, школу е, відновити, е, те, що вона не підключена не до теплопостачання, не до водопостачання, електрика тимчасова, то все байдуже, головне зробити картинку. Там нові вказівники на селищах роблять російською мовою, знімаються на фоні. Ну, тобто все в російських традиціях. Відкрити зупинку на дорозі і зігнати туди півміста, щоб сфотографуватися, як приклад. Ну, тут вішають вказівки на селищах.
Угу. А м, бачила я відео, е, окупанти похизувалися, що вони начебто відкрили новий баскетбольний майданчик. Щоправда, <laughs> як з'ясувалося, баскетбольний майданчик оновили ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ось це відео, якісь, не знаю, це тепер там люди в теніс бавляться, в баскетбол. А, вони намагаються задурити місцевих жителів і видати це за своє?
Ну, наразі цей майданчик, який робився спільним проєктом з міжнародниками, завершували його будувати ми вже в двадцятому році. Фактично він, ну, залишився більш-менш вцілілим, оскільки, ну, знаходиться на території скверу і був подалі від будівель. До речі, дуже велике питання, коли знімався цей ролик, оскільки, ну, забагато там якось і дітей, і людей на спортивному майданчику. Хоча так, вони постійно проводять такі е, піар-акції, нібито відновлення життя в місті, як то там футбольний чемпіонат на футбольному полі, який будувалося за рахунок коштів місцевого бюджету та державної програми Д Ф Р Р. Ну, тобто, вони не цураються нічого, аби тільки виправдати своє там знаходження і нібито відновлення життя міста.
Ну,